Всім привіт, добрий ранок. У нас тут вже знову косять щось. З самого ранку не дають поспати навіть. А я чищу картошечку, буде в нас пюрешка сьогодні з сосісочками. Коротше, мама пекла булочки з цим з часником, бо побачила в мене, бо я пекла і цей, і Назар взяв їх на роботу. Там, коротше, шефові дуже сподобалося, і жінці шефа сподобалося, вони тепер просять рецепт. Ви уявіть, каже Назар, напиши мені рецепт, я їм дам, хай печуть собі. Ми вже вийшли на цей, на шопінг. Так? То нічого, сьогодні все по два. Бачите, два євро за курс. Собі тут можна міряти собі, беріть щось, міряйте. Якісь тут ще чохли. А, фломастери. Прикол. Я тут собі теж щось вибираю. Не знаю, чи буду купляти, хочу щось поміряти. Цікавеньке. Якісь мені треба кофтинки, я вже не маю. Мало маю. Треба ще якусь. Взяла таку кофточку. Блін, мені подобається. Таку якраз на осінь з довгим рукавом. Тепленька. Класно би було. Мені прям личить такий колір. Може, й візьму. Не знаю, ще подумаю. І футболка така. Я футболку думаю теж взяти, тому що в мене немає ніякої, а ця прям виглядає як новенька. Може, візьму футболку і ту кофточку. Взяла які дві кофти. О, футболку і кофту. Марта йде міряти. Ми вже скупилися, нашопились. Йдемо гроші знімати. Ми ще зайшли в білу, бо десь тетя Галя вибирала каву. І ми цей загубили її десь. Ми вже вдома. Я п'ю чайок. Без цукру, з такими штучками, паличками. Дуже смачні кокосові. З'їла три штучки таких. М-м-м. Дівчата там ведуть тік-ток.
А мені треба швидко відео монтувати, бо я вже мала зранку змонтувати і щось пішло не так. Дуже класні. Чекаємо на Назара. Поїдемо на Адамове озеро. Купатись. Відео на шістнадцять хвилин грузиться п'ятдесят дві хвилини. Ну серйозно? То вже якийсь треш, чесне слово. Роздражнив мене Назар, прийшов з роботи. Не можу прям. Ще й відео грузиться так довго. Я думала, ми сьогодні поїдемо та й в Адамов, покупаємося з дівчатами, бо хочеться ну, завести кудись їх, показати щось. Вже пішов з роботи, спить. Казала, приїдь скоріше. Поїдемо подивимо, ну, поїдемо туди. По, за двадцять четверта був поїзд. Ні, він прийшов двадцять по третій. Нам вже, ну, ми вже не встигали на поїзд ніяк, бо нам далеко йти звідси. Зараз лігся, спить, я не знаю, чи ми кудись нині поїдемо. Я вже дівчатам сказала, що ми поїдемо. Виходить, що ми, певно, нікуди нині не поїдемо. А нині ще зимно. Я не знаю взагалі, чи є смисл їхати туди, якщо ми купатися не будемо, бо сьогодні реально зимно. А що робити, я не знаю. Я вже другий чай п'ю. Мені захотілося чаю. З сирочком таким. Ой. І їм канапку з чорного хліба і з крем-сиром. Ну, такі справи. А, ще з помідорами. Ну, що вам пожалітися, бо кому буду жалітися, як не вам. Ну, от, от таке. Ну, що нам робити? Тут ми вже всюди були. В хаті сидіти не варіант. Не знаю.
Мама каже, правда.
Угу. Ми, ми збираємося до замку, йдемо, погодуємо риб, купимо кавуна, прогуляємося трохи. А чого вдома сидіти? Треба кудись йти, щось робити. А ми завтра їдемо в аквапарк. Ура! Хоча б щось. Зайшли в магаз, взяли булочок для риб.
Шість штук тільки було. Знаєте що? Той бомж вже не з'являється скільки? Три дні, може? Скільки я вже казала? Ну, коротше, певно, поки ви тут. <laughs> Його нема. От з того, що я боюся. Я вже скільки ходжу туди-сюди, біля білої, скільки ми вже були біля цього, біля замку, він ще любить отам сидіти десь там. А його нема? Я не знаю, кажу, чи він вмер, чи що, чи його вже мінти забрали. Ну реально нема, ну ніде нема. Я оце, коли показувала вам, що він йшов, якраз ви мали приїхати. А вже нема? Нема нікого. От як це так? А потім ви поїдете, і він буде.
Так і буде.
Ми накупляли булочок. Ну як там тільки шість штук лишилося. Розбирають ті рожки, капець. Я не знаю. І ми валимо до замку. Ми прийшли в моє любиме місце. От ви там вже лебеді плавають. Зараз подивимося. Там ще качки люблять на тому сидіти мостику.
Ну, так файно.
Угу. Тут теж є такі стенди, там пише про замок. Я тут завжди до вечора гуляю, прям до самого вечора, бо тут такі гарні ці небо потім. От. Про замок, бач, як його розкопували. От. А там пливуть вже лебеді. Я тут теж раз стояла, він собі приплив, так дивиться на мене. Йому так цікаво. Так гарно тут. Дивіться, пливуть сюди. Ну, пливіть, пливіть. Я не знаю, чи їх можна хлібом годувати. О, там вже стежка відкрилася, люди ходять. Зараз ми ще підемо туди. Бо там, коротше, теж розкопали стежку нову.
Сюди прям.
Угу. То я вже хотіла пройтися по тій стежці. Зараз пройдемося. А то красавчики, капець. А чого вони ще не білі? Диви, які вони вже великі. Я ще знімала, коли пару тижнів тому. Вони ще не такі були великі.
Ага, так рядочком.
Та, класні такі.
Там качки ззаді.
Ну, качки.
Такі маленькі там.
Це там ще десь повно качок. Там ще ми раз, коротше, прийшли з Назаром, то там ці е, плавали.
Ну, пливіть, пливіть сюди. Диви, які класні.
А які гарні.
Угу. Диви, які вони вже великі стали. Я ще був, я ще цей була пару тижнів тому, то вони були маленькі такі.
Ага.
Куди ви пливете, а? А десь мають тому, напевно, гніздо. Диви, які величезні.
Які
Я показувала, вони ще такі маленькі були. А то коні просто.
граю.
Подивись.
Мамка така гарна.
Да. Оця біла така красуня вже. Така біла-біла. Біла сніжна.
Так гарно.
Ну. А там може батя пливе.
І качка во.
І качка за ним. А то красавиця, ти що, які має крила.
Такі білі білі.
Що, чекаєш на мужика, мужика свого? А, це вони тут собі плавають, балдіють. Класні. Вони щось тут мають, певно, ловлю, а, і їдять тут. Не бояться. А я цей, колись тут був такий е, білий лелека. Ой, не білий, а сірий лелека. Коротше, і він там стояв в кутку. Я підійду сюди, він полетить на ту сторону. Я піду туди, розумієш, навмисно, щоб його сфоткати, він прилетить сюди.
Тікає.
Ну, ну це засранець. Дивись, сфоткай того білого, диви, як він гарно.
І гарний.
Як він гарно позує. Подивіться.
Спеціально.
Дивіться, як він гарно позує. Вистав так. Ах ти красунчик.
Ближче підпливе.
Ой, та що ти ще писочка відкриє? Чи він їх кликав, чи що? О, качки там літають. Блін, ну тут вообще, мені так подобається це місце.
Гарно. І полетіли.
Ну. І куди, і куди? Ага, десь туди <laughs> поперли. Все вже уматують. А точно говорять вони. Що воно так хропіло. Ну. Кличе їх за собою. Він нам попозував і покликав.
<laughs> І поплив.
Покликав їх. І все, і вони пливуть за бачею. Побалділи собі тут.
Поїли.
І погнали. <laughs> Клас, і ще качечки газують. Дивіться, я вам ще не показувала. Тут є такий сад. Але тут щось закрито. І так гарно, там всякі квіти ростуть. Хтось доглядає, напевно. От, а тут пише, що, що воно цей, походу, не працює.
А, з десятої до шостої. Ага.
Вже все.
Ага, понятно, то вже сьома. То можна сюди скоріше прийти. Бо тут дуже гарно, так пахне квітами всякими.
Та.
Клас. І лавочки такі є, можна посидіти собі. Зараз ми ще йдемо тою стежкою, що засипали недавно, що я вам показувала, бо я бачила, там вже люди ходили. Зараз ми теж підемо. Ну а що? Ну, таким во позасипали всюди. А перше бачила, камінці під низом сипали. Ну, вже все, вже відкрито. Можна вже тут прогулятися. Щось тут. А, може тут ще квіточки посадять.
Може.
Щось таке намальоване. Не знаю, що там пише. Не розбираюсь. Ой, ну тут ще зле ходи, ходиться трошки. Щось, певно, трохи втрамбували погано. Напевно, що тут будуть квіточки садити.
Як літак летить гарно.
Ага, і так низько, останнім часом якось літаки дуже низько почали літати. І пташки.
Ну.
А тут ми, блін, могли ще туди піти. Там теж такі гарні будинки. Прям такий капець. Особняки, а ну то гарніше в зимі ходити там, подивитися, як люди поприкрашали, знаєш.
Так.
Так як в Америці. Може, якісь будуть клумби, не знаю. Щось схоже.
Ну. Тут ще один літак, ще один там.
Ага, то не в Україні, в Україні ракети. А то, значить, садок таки замку. Якщо вони так обгородили дорожкою. Бо я не знаю, думала, це якийсь, ну, якийсь людей садок. А вийшло, виходить, що замок. Тут ростуть черешні, сливки, яблука. <laughs> Собі люди <laughs> ходять, обривають. Коротше, хто з тих, хто, хто покушав ту черешню, а хто ні, <laughs> то ні. Бо дуже скоро їх нема. Тільки появляться червоні, вже все, позривають.
Не встигли достигнути.
Ти валять, куди ви там пройдете? Ви туди не пройдете. Блін, реально хреново засипали трохи.
Тяжко йдеться.
Угу. Будинок, який розмальований якась мадам. У нас Дон Кіхот, а тут мадам. Ну і недовго музика грала. <laughs> Ой, але вони тут довго засипають. Це капець. Я ще коли коли йшла, вони камінцями сипали. Отими во. По камінцях легше ходити, ніж по тій штуці.
Так.
А то, певно, так засипають ту херню для тих, для великів.
От так от. Кусочок, просто кусочок, подивись, маленький. От туди і оце.
Не тяжко було за себе.
Скажи. Ой-ой, та словаки так вони все так довго роблять. Помаленько, не спішать.
Не спішай.
Та. Наші українці би за один день того фіганули легенько.
Ти точно.
<laughs> Навіть би не почули. Показую Дарині всі красоти, які тут є. <laughs> Зараз собі сюди сяде, посиде. Вон тут вже трохи опустилася вода. Ну, я тоді, певно, як була, то я правду казала, що вона піднялася. Качки пливуть, а і ці лебеді вже там, вже до нас пливе. Я, мана, я раз вже тут стояла, він чуть не нападав на нас.
Ого.
Та, реально. Ми тільки ближче підійдемо, а він на нас з Назаром. Боже, я вже втікаю. Класно. Ми вже прийшли до замку. Зараз будемо годувати риб. Де будемо тут? А й тут. Так. Йдемо сюди, там, де той старий кидав. Поки тихо. Блін, я би ще хотіла, щоб черепахи приплили. Або там щось вже булькало. О, вже ходить, вже, вже, вже хоче.
Ти чула?
Та, вже почули, що хтось говорить.
Ого, що так літають?
Ага. Блін, та їх набралося тут. Ну, диви, почули, що вже хтось говорить, і вже тут, і вже тут.
Так.
Вже вода почала рухатися. <laughs> Зараз будуть жерли. Подивіться, як кишить. Почули, що хтось говорить. А ну кидай цей прям кусок цілий такий. Великий.
Ого.
Ага. Дивіться, скільки їх.
Йо.
Ото капець. Ото коняри. Дай далі.
Підвеку.
Так. Угу. Диви, які величезні, бачиш? Той, що з'їв, що ну. Жесть. Що тут? Та, щоб вони тут не плентались. О.
Почули.
А ну кинь такий прям кусок великий. Та пів булки. Щоб вони цей його смоктали. О. Ага. <laughs> Диви.
Один на одного лізуть.
Капець. Та, диви, не може зламати.
Капець, то коняра, подиви, який він. Угу. Дивіться, скільки їх тут плаває. Ми вже не маємо хліба більше. Все. Такі кабани є тут, капець. Просто. Кабанюри такі, ого.
О!
О, виплив, так, капець. Я не знаю, скільки він може заважити, може кіло з десять, може й більше. Ну прям огромні.
Чекають.
Угу. А вони почули, що хтось говорить, вже все, вже всі тут.
Сплили так.
Так. Перше було так вода гладенька, гладенька, ні душі. І тут вже тільки хтось говорить, вже все, вже бачу. Вже плавають. Дивіться. Просто. Скільки їх там багато і яка пачка величезна.
Десь половини нема.
Оце намахують. Навіть та, реально, навіть половини нема. Капець. За що ми заплатили п'ятдесят гривень? <laughs> Навіть більше, напевно.
Мало.
Капець. Там хтось літає на повітряній кулі. Я в шоці. Я навіть не знала, що таке є. Тут такий ставок риють і так смердить жабами. <laughs> Що це капець. Ну, так, таким ставком, прям ставком смердить.
Було то.
Болотом, так, якимось болотом. Зараз чекайте, покажу вам, як гарно сонце заходить і літаки літають. Небо яке гарне. От там краса. Кажу, тут весь час різний захід сонця можна побачити. Там на кулі хтось літає, тут бачиш, так небо порозовіло так.
Угу.
Класно. Ще й машина якась їде. Ну, на бік. А, тут сливками пахне. Чуєш?
От тепер
Тими червоними. На рентиках їздять таких. Ми прийшли вибирати кавунчики. А це ще є якісь?
Такі маленькі.
Ой, ті прям маленькі. Оці треба нам, та. Зараз будемо пробувати. Але прям такі огромні вони.
Люди тут вже.
Ой, блін.
Якщо сухий.
Не знаю. Вже бідні. Дивіться, які тут штуки продають. А, я вже казала, що оце щось таке цікаве.
Хвости якісь.
А, тут така, а, тут така яка мама купила, та? Фіолетову.
А, це це.
Ну, прикольно. Винце якесь є.
Несемо вже сумеру додому. <laughs> Накупляли. Шутка, там кавун тільки. Дивіться, як катаються. У-у-у. Ми сіли посидіти на лавочці. Задовбалися нести <laughs> той кавун. Бля, важить два кілограми, таке відчуття, що півтонни. Капець. Блін, малі катаються там. Собі погнав, зараз будуть з горба знову валили. Зараз покажу. А там, коротше, такий горбочок є, і вони як валять з нього. Я собі пальця притиснула до того кавуна. Не посинів, значить, все нормально. Ну, хто буде перший їхав, там у них старт. Всі вже настроїлись. Зараз будуть гатили. Ну, о, вже пішов перший жовтий. <laughs> Дивіться, валять там з горбка. Розганяє. <laughs> А тут діти мають щастя. Ну, ніхто в телефонах не сидить, то гасають. Ну, ще далі поїхали якісь. Той малий ззаді не, не їде. І погнав. Що ти плачеш?
Лишили.
Ну, погнали, я ж туди. Малий там щось розплакався, чи його не взяли, чи що. Не знаю, щось йому не вгодили. Плаче, сидить. Чи боїться там бути, чи що. Щоб я вміла говорити, пішла би спиталася. О, десь втік вже, сховався за дерево. Подивіться, яке небо. Це капець, я ж не бачила такого. Капець, воно рожеве. Просто камера так не передає. Там ще такі розводи від літаків. Там як, типу, як блискавка. Капець, яка краса. Щоб те вікно було чистіше. Клас. Ми, коротше, йдемо на шостий поверх дивитися закат. Там через вікно, бо там вище. Там вище краще видно. Це капець. Я в шоці. Яка краса! Офігеть. Ви це бачите? Клас. Ви бачили, яке сьогодні небо? Це просто капець. Я в шоці, ми вже печемо назад. Йдемо Марту подивитися. Там капець, як гарно. Треба прям всім розказати <laughs> і показати. Дивіться.
Вау.
Ну, воно ще було червоніше.
А це вікно коли відкривається?
Та відкривається, напевно.
Та де зараз? Вау, а це так видно.
Правда?
Така сама реакція була.
Просто клас.
Вау.
Просто вообще казково.
Як високо.
Угу.
Нічого собі.
Ви вибрали чи не добрий? Бо ніби стукав гарно.
Так, то піска має суха бути, чи як воно срака.
Не знаю. Ой, ще й без кісточок. Майже.
Молодий. Дрина ти собі купила.
Що, недобрий?
Ну, то не їж.
Ну так поли. То наш ти їсиш, як недобрий?
М. Та серединка просто була. А ще барку, щоб я
Ні, добрий чи ні?
Е, переверни.
нарізав.
Ні, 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 ні.
Ну що?
Ще раз розріж. На двоє, може, хай.
Марта шари, Марта шари.
На двоє розрізати, щоб були.
Розріз, розріз, розріз на двоє.
І щоб були такі, знаєш, зручніше їсти було.
Так, просто.
Дольки такі. А ножа нагострити то ні, буде мучився того.
Дай поп'ю. Ти що чи я наша?
Ну він найліпший зі всіх дзвенів. Пробуйте.
А що це як халва?
Ммм. Смачно?
Угу.
На інше нагадалися пиріжки. Стоп! Робити.
Що місце?
Яйцо.
П'ять, два, шість.
Одне. То тобі харчі на завтра.
Одне.
Одне.
Картоплю, то є, то є. Ай-яй-яй. Хто то буде їв?
Ти.
Ти?
А то лейба.
Калейба.
Посоли.
Яка лейба?
Марта, дай ту шмату.
Лейба. То ні?
Руками?
Руками.
Та яке руками ще ні?
Виміси, щоб я знала, чи ще молока лити, чи не затверде.
Молок шаряй.
Мішай.
Не люблю.
<laughs> Я теж. Гарно мішай. З тістом треба завжди ніжно.
Так. Воно відчує.
І без сварок, без нічого, не кричати. То все, то таке діло, а не як-небудь. Та, міси, міси. Зараз ще сметани дамо, олії.
Зможеш полежати годинку, бо ще треба нарухатися, ти знаєш?
Буде нарахувалося.
Дивіться, які булочки получилися. І ми до них, до речі, забули дріжджі додати. <laughs> Ще були, коротше, приключення з тими булочками. Зараз ще трошки спечуться і ми нарешті підемо спати. Коротше, мої підписники, м, ті, що в мене є в Ютубі, ми ведемо трансляції в TikTok. Заходьте до нас. У мене там TikTok є прикріплений. Ми сьогодні вели. Щось було мало людей, але то нічого. Буде більше.